Всім привіт! Гляньте, який у нас сонячний ранок. Ми сьогодні зібрались в посольство, посольство України, нашої рідненької. Їдемо в Анталію. Е, Надо нам зробити паспорт. Так що їдемо в Анталію і будемо старатися е, в один день з'їздити в посольство і сходити в якийсь парк атракціонів. Всі за?
Да.
Да, пойдем покатаемся, пропустим школу, а що нам, а що нам? Если такая погода и літо. Надо.
Я хочу на рогатку.
Ніка хоче на рогатку, я не знаю, там, наверное, надо наличка. Короче, побачимо. Зараз їдемо в посольство, саме головне встигнуть. Е, Всі документи вроде взяла, все взяла. Я не знаю, як ви, але я по сто раз перевіряю, чи я все взяла. Це капець якийсь просто. Я боюсь щось <laughs> забути. Я перевіряю список, перевіряю в папочки у себе. Це вже, наверное, либо старость, либо на оцих всіх нервних катавасіях сбой системи. Діти попивають водичку, ми попиваємо кавичку і уперед, уперед. Це моє улюблене місце, коли ми їдемо в Анталію, з Аланії. Гляньте, яка красота, мечеть на фоні моря. Ідеальна турецька дорога. Їдеш про ями, не думаєш. Везде цвіте олеандр, ці біленькі, рожевенькі квіти, це маленькі молоді кущі олеандра. Пальми. Красота. І з горочки стой так видно було море. Дивіться, яка красота. Не тільки в Аланії красиво, це город Манавгат. Ми тільки що проїжджали, і там така огромна ріка широка, і там стоять яхти. І якщо там стоять ці яхти, значить, ця річка впадає в море, і вони на яхтах прям виходять в море. Уявіть собі. Красота невероятна. От по ту сторону, виходить, море. Боже, які ці кущі гарні, подивіться. А по цю сторону город. От ми вже за город виїхали. Ніка, глянь, корови!
А?
Корови, і тут якісь розвалини, руїни красиві, старі. Глянь, така красота. Кожна поїздка в Анталію — це просто як екскурсія. Які гори гарні. Скрізь. Ти не подивишся, справа, зліва. Ви тільки подивіться на це, яка красота! Ці фіолетові кущі, гори. Неймовірно. Це отут <laughs> ніхто не рига.
Хто це рога?
Твои, Андрей, тапки так воняют.
Короче, ребят, коли будете їхати на цьому проміжутку, якщо ви приїдете сюди, в Аланію, Анталію, тут пахне е, будто, б- ні, не говно, будто корвалолом чи каналізацією. <laughs> Не знаю. На самом деле мені розказали, що це оливку тут вижимають, тут стоять десь оці бочки, і вона, видно, чи бродить, чи що, оливкову олію роблять. І такий насичений дуже запах. Ну, коли я поняла, що це оливка, мені розказали, мені навіть якось легше. Ну, типу, ти розумієш, ти не якимось там говном дихаєш, а оливкою. <laughs> Всі возмущаються в машині сразу. Дивіться, які кущі гарні. Ну, неймовірна краса. І ці гори, боже мій. І скрізь теплиці. Теплиці, теплиці, вони все вирощують. Круглий рік вони щось вирощують. Уявляєте, вони живуть прямо на тих теплицях. І помідори, і банани в них, банани ростуть в теплицях. І щоб родили круглий рік. І баклажани у них в теплицях. Все, в общем. А гори, подивіться, яка краса. Як все гарно. Око радується. Хто скучає за анталійським аеропортом. От, ця дорожка, оці розвілочки, це метро. Можна приїхати на метро в аеропорт. Анталія. Красота. Пальмочки. Коротше, приїхали ми в цей парк, але я не можу понять, що тут все закрито. Все стоїть, дивіться, є атракціони, все є. І нікого абсолютно немає. На паспорт ми подались. Все подались, все, ми звільнилися, наобіцяли дітям парк. Дивіться, скільки там всього. Все закрито. І саме основне, що немає жодної душі, щоб просто запитати, а, типа, а що таке? А може він десь пізніше відкривається, ми поїли б цей час. Дивіться, яка класна штука, покатались би на такій. Там такі гарні насадження. Так хочеться попасти туди. Там же стоять якось машини, але все решетками закрито. Та, я там такі бачила лавочки з гномиками, со всіми. І парк? Ні, відкриється в три часа. Ми поїмо поки що.
Ну окей.
І в три часа підемо. Хорошо?
Ну окей.
Ну все, пошли, давай їсти. Куда? Мак? Мак?
Э, Макдональдс.
Хорошо. Андрюха, вона достає, конечно. Но вона скоро, Андрюш, виросте і буде менше тебе доставати. Я тобі обіцяю. Вирівняйся. Плечики вирівняй. <laughs> Отак, да, ходи. Як пінгвін.
А я вот так вот хожу.
А ти отак от, да, балерина. Поки відкривається парк, ми приїхали в торговий центр. От дивіться, парк тут рядышком і торговий центр. Но об'їжджати нам прийшлось три кілометри. Представляєте, розв'язки, великий город. Дерево пахне липою, але це не липа.
Але пахне точно як липа, коли цвіте. Є отакий от торговий центрик. Ідемо зараз походимо, подивимося, що тут можна поїсти. Дивіться, і не скажеш, що в Турції дорогі тачки. Гляньте, які машини. Обалдеть просто. В три рази дороже. І не устану це говорити, чим во всьому світі, чим у нас в Україні. Дивіться, це ми обходимо до торгового центру. І це був задній вход, а ми йдемо передній. В общем, гляньте, яка територія. Подивіться, ну просто парк, яка красота. Я йду знімаю, люди думають, наверное, господи, вона що не бачила парка. Люди гуляють. Краса, арочки. Вон молодь сидить собі за столиками. Понимаєте? Отдыхають. От так повинно бути. Хорошо, дивіться, яка арка красива. Там сиреневі дерева, а тут ця арочка гарна. Гарно, правда, як? І от лицевий вход торгового центру. Дивіться, в торговому центрі є інвалідні кресла, і якщо вам треба, вдруг ножки ваші болять, ви можете взяти безплатно абсолютно і їздити. Можете собі уявити. Магазинчики, все є. Наверное, продають біжутерію всяку турецьку красиву. Ну, такий великий, хороший, красивий торговий центр. Довольний? Я собі заказала kids меню, гляньте, яка вона щаслива. Значить, в неї корона. У неї тут лисичка це, да? Хто це?
Це мишка.
Мишка!
Тільки у неї такий хвостик класний.
Я б сказала лисичка. То це ж лисичка, яка це мишка, донь? М?
Так це мишка.
Да? Дивіться, скільки людей в Т Ц. Дуже багато кафешок, турецької кухні дуже багато. Я...
Отак от типу поставим.
Вони оцю штуку дуже люблять. Це говядина слайсами такими і заливається маслом гарячим. Це йогурт густий з перчиком, а внизу лежать лавашики. Дуже смачно, але я за супом сюди хожу. Чорбу їм їхню турецьку. А <clears throat> зараз заваримо суп, і я вам покажу, який офігенний вид на море у нас там. Ти замріялась?
Що?
Ти замріялась?
Да.
Да. <laughs> Коротше, діти мої їдять отакі от всякі. А я люблю ось такий супчик. Клас, вони завжди подають з лавашиком. Смакота. Зараз вам покажу, який у нас тут вид. Дивіться, там море. Люди сидять просто. Там море. І гори. Красота. Море скрізь. Слава манго, гляньте, яка тут красота. Які всі яркі, яркі які колекції, все червоне, дівчата, дивіться. Сумочка. Сумочка — це вообще клас. Удобненько. Не знаю даже скільки, давайте глянемо. тисяча п'ятсот лір.
Ты со мной, моя девочка?
Привет.
Пошли посмотрим.
Я хочу вот папе показать, либо тебе вот якую классную вещь нашла.
Боже, яка милота. Давай, покажи.
Но она тільки вон там, вот надо вот.
Ой, я от такі от сандаліки хочу. Але вони такі важкі, слухайте. Достаточно важкі, дві тисячі лір стоять. М?
Мам, а ты знала, если взять вот
Які гарні кофтинки вообще. Вони так оживляються, як я починаю знімати, будто бы, будто бы спеціально починають. Дивіться, які всякі красиві зелені комбези. Коротше, була моя мрія колись отак вдома просто зайти в Манго чи в Зару і поміряти, і вибрати собі все, що ти хочеш. Так на сайті, все на сайті заказували. Це теж комбезик. Маєчки такі. Якість дуже класний цих майок. Все, пошли будемо виходити. Далі підемо, хочемо в ейч енд ем зайти.
Я тебе якраз покажу.
Я тут нічого такого не знайшла, бо во всьому цьому все дуже жарко. В Аланії невозможно. <clears throat> А щось таке прямо таке та гальоне, я кучу накупляла, приличного в школу. Хочеться щось інтересне. Ну, це прям скромне-скромне. Короче, наче середнє. Це платічко симпатичне з такими фонарями. Каже Вероніка, що їй треба якийсь кувшин. Може, каже, тут є. Глянь, яка краса, боже, я як ніби в дитинстві.
Все.
І пахне так ніжненько тут.
Мама, давай здесь коврик возьмем.
Купим. Потім. Коли буде куди. Клас.
Просто палочку. Крышка.
Так, їдемо десь сюди вниз. Ніколаш, тобі як ліфт? Ти зараз будеш відкритим такому їхати? М, Наверное, в Києві є такі торгові центри, да? У нас, конечно, де ми жили, немає. До нас прям все в новинку. Не надо нам дальше? Пошли.
Уже открыто.
Ну, зараз, конечно, красота. Ну, камушки. Камушки при камушки. Все таке. Цену вам покажу. тисяча сімсот дев'яносто лір. Я, правда, не знаю, конечно, це не отстегивается, як його постирать, но красиво, скажіть. Я так вам быстренько, мигом, а сама потом углублюсь, пройдусь, це красиво дуже буде з джинсами. Дивіться, прям жовто-блакитний наряд. Дуже плотно. Тут, на самом деле, в, такі, в такому одязі дуже буде жарко. Така прям грубенька, вона як кофта. Якщо на сайті будете заказувати, имейте в виду, девчонки.
Сумки що вам покажу. Бляха, муха, яке воно важке. Я вам хочу сказати, це такий серйозний аксесуар. Гляньте, просто прозора бульбашка, це все, бачите, висить на таких от ремінцях. Ну, що-небудь. Це аксесуар, красивий, серьги прям. сімсот двадцять лір. Красиво. Короче, там мужчины так дивляться на мене, стоять, ждуть своїх девок, понимаете, чим заняття нема. Це, наверное, на шию десь чи що. Хрен його знає. Так, погнали дальше, девочки. Це дуже модно зараз, але я не знаю, наскільки в ньому вообще, але прикольно, скажіть, переливається так. Вийшли ми з торгового центру, хочемо піти до моря пройтись. Гляньте, які газони. Я ще не знаю, що це <laughs> балалайка. Гляньте, які парки, які газони. Як тут красиво все засаджено. І, ребят, зовсім близько тут море. Ось ці гори. Пташки, їх не чути через машини. Гляньте, кипариси. І через один з пальмочками. Ой, я просто переповнена благодарністю за це місце. Гляньте, які долина яка. Обалдеть просто. Якась така яміща добра. І дуже пахне травою. Зараз вийдемо до моречка, прогуляємося, якраз відкриють уже парк атракціонів. Яка красота. Мужчини турецькі йдуть, посміхаються. Всі посміхаються завжди. Пальми ростуть як сорняк, можна викопувати і пересаджувати, ніхто нічого не скаже. От буде, боже, які гори! Буде в нас з вами великий балкон, ми туди посадимо пальму, правда? Це для вас. Для вас це краса. Якщо ви це бачите, значить вам це треба було. Ви так попали на відосик. Зовсім трошки ми пройшлись, дивіться, видно. Море! Моречка. Тут бруківка, дорога. Блін, Анталія, ти прекрасна. Починаю Анталію любить більше Аланії. Аланія, вона така уютна, знаєте, як село, типа. А Анталія, вона така велика і така прекрасна. З більшими можливостями. Оливочки ростуть на берегу, розвиваються прапорочки. Клас, це, наверное, э, скейт-парк. Щоб катались на скейтах. У нас теж такі, кстати, в Аланії построили десь між Обою та Смуром. Я гуляла, бачила.
Да, типа спускатися з горочки. Але там якісь ступеньки. Це може якась сцена? Це якась сцена, наверное, не скейт-парк. Хоча он на великах прыгають там, наверное. Набережна. Всі гуляють тут. Багато всяких штучок понаставили. Зарядочка тобі, банкоматик. Все для тебе. Якісь дерева такі, слухайте, понасаджували. Це фікуси. А я думаю, що це таке? І лавочка така космічна. Дітки всі на роликах, бо є гарне покриття. Господи, а от дивіться, теж на скейтах. Теж скейт-парк. Бачите, вони на ступеньках именно хочуть прыгати. Точно! Надо було ж вийшли самокат. Боже мій, а літаки летять всі, Аланія, Анталія. Да, туристів стало за, за, заметно більше. Ребятки знімають відео. Тут біля моря, звісно, вітерець, мабуть, задуває. Мій синочок. Мої дітки. Такі щасливі бути тут. Дивіться, які старі пальми. Третя здохла, дві вижила. Ну все, ми з вами дождались, качели включили. Зараз підемо виберемо, на чому ми хочемо кататися. Розказую, короче. Сейчас скинем Андрея вже вибирати.
Поднимаешь, поднимаешь.
Да-да-да, да. І потім вниз. Хочеш, Андрюш? Короче, э, купляешь пластиковую карточку, пополняешь ее на любую сумму лир. А в зависимости э, от того, сколько ты пополняешь, тебе ще дают в подарок. двести пятьдесят лир, двадцать лир подарок, пятьсот лир, пятьдесят лир подарок. И все. И ходишь и пикаешь цією карточкой себе аттракциончики, выбираешь, на чем ты хочешь покататься. Ну классно ж, правда? Такий современный великий парк, интересный. Гляньте, який класний дядька, оце огромне колесо обозрения. сто п'ятдесят лір коштує. Можна кататися. Дядюха такий вообще просто. Ну, чуть ли не Діснейленд, да, Андрюш, як The Land of Legends. Набагато дешевше. О, там дітки катаються на всяких оленях.
От, зараз Андрія сюди, якраз там набирають.
Іди, Андрюх.
Вам розказувала розцінки, можете отут зробити стоп-кадр і подивитися. Така лавочка класна.
Выбирайте пока что-то тогда другое.
То що таке? Чи ми поповнили на п'ятсот лір карточку, а тепер <laughs> треба понять, на чому можна кататися. Можна було на меншу суму. Але всегда, блін, цих денег мало, понимаете? От, Ніка, от твій атракціон. Парашутики, бачиш?
Да.
О, давайте я на парашют.
От, самолетики.
Вот, самолетики.
О, дивіться, горка.
Не, она
Чого? З Андрюшею туди можна.
парашют.
Парашутики. Чи самолетики? Самолетиком можна управляти. Идем, покажу тобі. Глянь, як у них у цих сопла крутяться. Бачиш самих?
О, давай її на самолет.
Да, давай.
А она не будет так?
Не буде, не буде.
Merhaba.
Мераба.
Э, bir чуть-чуть.
Не впадеш, сідай обережненько. Сідай. О, ти ступенечку вообще переступила. Сідай, сідай. Тебе.
Тут надо пристегнуться еще.
Да. Все, Ніколаша полетіла. Подсказуєш, щоб вона не боялась, да, Андрюх?
Нет, сейчас немножко взлетишь.
А, наоборот, даже издеваешься? Щось не, не можу понять, ви дружите чи ні. А, привіт! Вибрали ще веселі горки. Андрій Маші Ніка боїться сидить. Ха. Ой, не можу, дивіться, яка вона напряжена, прямо зараз з ума сойде. <laughs> Бачили її лице? Я не можу. <laughs> Сейчас десь Андрюха наш буде. У-у-у, привіт! Боїшся?
Я хотел вон там.
А вона буде крутитися зараз по кругу. Не переживай. Це вони для равновесия садять. Що ти за... О, блін, о боже, що це воно так? Хоч би дитину мені не уронили. Дід Мороз, конечно, що тут робить? Між пальм я не поняла. Ой-ой-ой-ой-ой. Це Андрій мій сидить ногами тіліпає. Коротше, ти не зловиш його лице, де іменно. Не знаєш, де вона остановиться.
Ага. Пугає, пугає, пугає. Опа! Прыгать. Сейчас буде прыгать быстро вот так. Держись. Бляха-муха. Начала прыгать. Гляньте, як для дебілов якась качель. Ну, мама, ну вона сама вибрала. Так, сейчас Андрюха.
Папа.
Вона буде роз, розхитувати.
Ну, спацкай вместе.
Господи, очередна качеля, девочки. Сідаємо. Знаю, це просто не остановить, поки вона всі качелі не пройде. Отака качелька. Вона піднімає їх вверх, кружить і ще й тіліпає. Ну, коротше, що не зробиш, понимаєте? Якщо хочеться. Пожалуйста. Пожалуйста, пожалуйста, давайте, наслаждайтесь. Я з'їхала з одної горки, чуть не родила, і все, мені хватить уже. А ця зараз будемо. Тут і її лице даже не зловиш. Гляньте, як воно швидко крутиться. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. п'ятдесят лір стоїть качеля, шістдесят гривень. Короче, всім понравилось.
Дима!
Та і чую, чую, чую.
Дима!
Короче, всім сподобалося. Нікі сподобалось, Андрюхі сподобалось. Сигналить. Вона вирішила, що тут велодорожка.
Но.
Короче, хочу вам показати, дивіться, отут движення, дуже багато машин, дорогу не перейдеш. Все?
Ну давай до.
Сідаєш в ліфт.
Чи може пішки?
Да, ліфт, піднімаєшся на мост, да?
Угу.
Включай.
На перший.
На перший. Це щоб пішком не ходити, представляєте, по лестниці.
Ручное управление.
Од- Один прольотик пройти. Ми їдемо чи ні?
Да.
Да.
Чи застряли?
Не, не.
Пер- Второй вариант ближе.
Тільки гроші в рот не бери.
Хоть они и красивые.
Не беру.
Там де надо.
Ух ти!
А, так там еще один.
А там, дивіться, ескалатор. Можна було на ескалаторі піднятися. Вообще, оце я понимаю, да? Ну, ну, щоб я так жив, правда? У нас я не понимаю, чого, але у нас проблема. У нас на таких трасах е, пішохідні переходи роблять. І люди перебігають. Мост трясеться.
Мост передо мной трясется, я вам хочу сказать. Це довольно-таки неприятне ощущение. Але якось я хочу зміститися, показати там местные девочки, молодежь. А, як красиво тут дерево це цвіте, обалденно просто. Всі дивляться, бо я проти течения встала. Пошли. Красота. Оці гори, це щось неймовірне. Переходимо дорожку собі безпечно, нікого движення не зупиняємо. І йдемо в машину на парковочці в торговому центрі. Дядя бездомний. Так саме головне, що і тут ми пішки не йдемо, да,
Там дядя,
Ну,
доця?
там дядя
ескалатор.
Представляєте?
просит денег.
І тут ми їдемо.
Без блока.
Мы в машину йдемо?
Клас. Це яка Анталія, блін, з'їхали з горбика, поки я камеру включила. Там гори так на ладони. Красиво. Все, виїжджаємо, намучились, находились, устали. Анталія вообще красавица, пішохідні мости е, з ліфтами. Тут тобі, пожалуйста, метро. Ну, от і оці. <laughs> І ці хрустики-мустики. Обережно ще один. Дуже багато мопедів, від цього складно їздить, вони їздять по трасам везде, коротше, де ти хочеш, де й не хочеш. Все, ми їдемо додому такими красивими містами, мечетями. Тут і мечеті, і нові якісь здання. Добираємося. Вечерять і спатки, бо завтра в школу. Всім пока.